Вирішив я підбити результати останніх подій стосовно того, що змінилося після висвітлення деяких суспільно важливих проблем. Відразу доповім, нічого не змінилося. Зараз розповім все в деталях, та спочатку мушу вас попередити про те, що,
У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею тридцять Конституції України та всіми іншими законами України і дозволами. Ще раз повторюю, автор висловлює особисту думку. Вам вона не обов'язково повинна подобатись.
чесно кажучи, відчуваю деякий розпач та жах від того, що, незважаючи на кричущі ситуації, ніяких змін не відбувається. Наведу приклад. Військкомат відправив мене на дообстеження до лікаря, про якого я знімав сюжет. Той лікар викачував з людини гроші та погано лікував, аж до самої смерті пацієнта.
Це ворог мешканців нашого міста.
І я розумію, що цей доктор досі працює, і мене до нього направляють. Ви уявляєте мій шок?
Я, я вообще в шоке.
А тепер уявіть, що та медична сестра, яка знущається над своїми підлеглими, дивно поводить себе із гуманітаркою та подарованим обладнанням, от вона уникла будь-якого покарання. Знаєте, що сказав пан Константин Мурашко про цю всю ситуацію? З вашого дозволу зацитую. <clears throat> «Мне похер, пусть главврач разбирается». Дякувати Богу, головний лікар вже не світлічний, але є але. Керує лікарнею досить фахова особа, але на два фронти. Тобто людина керує відразу двома лікарнями. Уявіть самі собі це навантаження, відповідальність та рівень питань, які треба вирішувати. Ця людина має бути дуже фаховим кризовим менеджером у сфері медицини. І за інформацією з моїх джерел, лікарнею зараз керує дуже схожа за критеріями людина. Але, я думаю, через те, що не хоче множити існуюче без потреби та ворушити осине гніздо в тяжкий час, ця людина, головний лікар, обмежилась бесідою із пані старшою медсестрою опікового відділення однієї лікарні міста. Та медсестра розмову по своїй старій пам'яті за Світловським сприйняла по-своєму, тому в результаті нічого не змінилося. Життя людей тяжке та стає дедалі тяжкішим, адже пані старша медична сестра хоче відігратись за сором в інтернеті.
Ну як працювати?
Тут пані старша медична сестра хочеться сказати словами бункерного недопалка. Мы еще не начинали. Та я не буду. Просто скажу, що увага до вашої персони буде доти, доки ви не почнете нормально себе поводити. Від пана Константина Мурашка я чекав більш дієвої реакції. Перевірку оголосили, але чомусь скасували. Ну, то такое, вже після перемоги будемо розбиратись, хто за що голосував та що підписував. Йдемо далі. В одному із минулих сюжетів я розповідав вам про інспекцію благоустрою та навів приклад порушення благоустрою, що стався десь приблизно п'ять років тому, але й досі не виправлений. Знаєте, клястись не можна, та аби можна було, я би сказав, що героїня минулого відео бачила його, адже я переконаний на багато відсотків, що більшість дизлайків під моїми відео Це робота працівників виконкому.
Правильно, чтобы не было каких-то сбоев.
Деякі з них мені навіть пишуть анонімно, зливають інфу або виказують підтримку. Тому, скажімо так, те, що проблема існує, вони знають. Те, що від цього потерпають пересічні громадяни, вони теж знають. Але чомусь за вирішення або хоча б висвітлення проблеми вони так і не взялись за останні приблизно п'ять років. Знаєте чому? Бо по протоколу має спершу бути звернення, а потім вже вони мають в чергу поставити і коли зірки зійдуться, виїхати на місце та інспектувати. Потім знайти, що це тепломережа, а не водоканал винні, потім припис видати і дочекатись виконання. Коротше, це довга та муторна справа. Краще відразу мати адресу від водоканалу, де вони будуть копати та де потім будуть відновлювати те, що вони там розкопали, і їздити за водоканалом та показувати результати. Тому очікувати на результати в цьому питанні – це безглузда ідея. Тим паче, що я до цього звернення писав і на голову Резніченка, і на пана Івана Карого. Воно якось все до одного місця. Тому вірити в те, що добра знайома Удода зможе вирішити якесь питання, це як вірити в Діда Мороза, ну або в перемогу Путлера у війні. Ну а на цьому все. Дякую за вашу увагу, дякую за перегляд. Не забувайте, будь ласка, про лайки, коментарі та поширення цього відео у своїх соцмережах. Також за змоги підтримайте, будь ласка, цей канал фінансово. Посилання на донати ви знайдете під відео. Живіть довго та процвітайте. Всі, окрім покидьків із команди Ровного. Бувайте!
А все остальное то такое, от лукавого. А все остальное то такое, то такое, то такое. Все остальное то такое, то такое, то такое. Все остальное то такое, то такое, то такое, то такое, то такое, то такое, то такое. Все остальное от лукавого.